Доброго вечора. Четвер, 21:00. Як завжди в цей час програма «Відверта розмова». Тему сьогоднішньої розмови, відверто кажучи, нам не довелося довго шукати. Вона буквально лежить під ногами, точніше під колесами. Йдеться про наші дороги, дороги Львова і Львівщини, які, напевно, не лаяв тільки лінивий. Цього тижня наші журналісти наважились виїхати за місто і подивитися, що коїться на основних шляхах області.
Це дорога на Волинь. У Великих Мостах геть зруйнованому дорожньому покриттю дивуються навіть старожили.
Ну, я вже тут живу 49 років. На такого ще не було. Ну що вони ремонтують воду, сиплять камінь. Ну що то за ремонт є?
Пан Ярослав займається вантажними перевезеннями. Лихословить, але змушений їхати. Каже, старенька газель розсипається на очах.
Всі райони ми кожен день проїжджаємо, кожен другий район. Що то от все робить? Як то? 11 кілометрів 40 хвилин їхати.
А це вже уся порепана дорога на Франківськ довкола Моршина. Немає живого місця.
Я з Чернівців в Ужгород вчора їхав 9 годин. Це 9 годин 480 кілометрів 9 годин. Це я рахую, це нечто. Це просто. І вони ще хочуть піднімати акциз на топливо. Куди вже? Я так же платимо по 12 гривень.
Тим часом облавтодорівці звітують, почали ямкові ремонти. За місяць обіцяють відремонтувати все.
Вчорашнього дня ми плануємо відремонтувати, верніше проводити роботи на Львів-Золочів, Львів-Тернопіль на ділянці Львів-Золочів, Львів-Радехів, Ковель-Жовква, Дрогобич-Самбір, Львів-Самбір-Ужгород, Мукачево Івано-Франківськ на ділянці Львів-Бібрка і Стрий-Чернівці Мамалига на ділянці Моршин-Стрий.
А це ті, хто мають втілити у життя наполеонівські плани автодору.
Так? Пане, гарячий асфальт з Давидова. Буде триматися? Як буде триматися? Виключу мікрофон, потім я скажу тобі, як він буде триматися. Що не бачите, як ми робимо? Дощ падає, а ми робимо.
Досвідчений дорожник-теоретик береться за голову. Каже, аби дорога прослужила кілька десятиріч, не можна порушувати технології.
Якість доріг залежить вперше від матеріалів і друге від технології. Ну, матеріал асфальтобетон у нас основний. А якість асфальтобетону, де там 4-5 складових, в першу чергу залежить від якості бітуму.
Тим часом правоохоронці схопили на гарячому одне з державних підприємств області. Дорожникам закидають збитки на суму понад 1 мільйон гривень. Матеріали за завищеними цінами вони закупили без оголошення тендеру.
З тих проваджень, які зареєстровані в цьому році, Ще по одному із них оголошена підозра винуватим особам. По решту провадження ще знаходяться на стадії розслідування. Там фігурують ШО і облавтодор, що і служба автомобільних доріг.
Ми склали мапу стану доріг області за скаргами водіїв, тож лише 5 напрямків не викликають у них особливих нарікань. Усе інше – суцільне бездоріжжя. Що вдасться зробити за цей місяць, покаже лише час.
Ми запросили до студії голову Львівської обласної державної адміністрації Віктора Шемчука. Спробуємо поговорити конструктивно про те, що ж можна зробити із тим, що маємо на дорогах. Доброго вечора, пане Віктор.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли до нас. Ви трошки довше, ніж місяць на посаді на Львівщині. Якраз потрапили на цей сезон поганих доріг, які цього року чомусь особливо погані. Ваше особисте враження, ви, напевно, багато пересуваєтесь по Львівщині.
Ну, направду, дійсно, доріг фактично немає. Разом з снігом зійшов і асфальт. І ви всі бачили, тут нічого додати до того, що ми всі бачили. Якщо далі так пан Тарасович разом зі своїми підлеглими будуть працювати, то доріг не буде і надалі. Не тільки доріг не буде, але й коштів не буде. Станом на сьогоднішній день складно сказати, куди пішло 720 мільйонів гривень, які минулого року Львівщина одержала на ремонт і будівництво доріг. Якщо ми чули і бачили, і це ваш сюжет про те, що залишилося 5 напрямів, по яких ще можна пересуватися, і з кожним днем ці дороги стають все гірші і гірші. І я повністю згідний з фахівцями про те, що дійсно реальними складовими для того, щоб дороги стояли довго, повинні бути матеріали і технології. Якщо не можна асфальт сипати в воду, то його туди не потрібно сипати. Ну а наш менталітет там повністю показаний на вашому сюжеті. Тому, звичайно, з такими підходами доріг на Львівщині не буде ніколи.
Минулого тижня ви говорили про те, що доручили сформувати перелік доріг, на яких почнеться ремонт в першу чергу. Чи цей перелік вже є і що відбувається з ремонтом доріг в цей час?
Ну, цей перелік озвучив пан Тарасович, це дійсно так. Ми визначили основними пріоритетами, звичайно, це дорогу державного значення Чоп, Львів, Рівне, Київ. Тому що ця дорога, на жаль, також не зовсім вже з'явилися з деякими проблемами, ми стикнулися, особливо в гірській місцевості на перевалі.
Вже з'явилися там перші ями, так.
Звичайно, є дефекти на цій дорозі внаслідок негоди, яка була в сильних снігопадів, коли усували ці недоліки. Що стосується інших напрямків, то, звичайно, це дороги міжобласного чи обласного, які пов'язують області. Це дорога на Волині, дорога на Тернопіль. Ці дороги також знаходяться в жахливому стані. Дорога на Івано-Франківськ. Вони також знаходяться в жахливому стані. І можу сказати, що мені прийшлося кілька разів їхати в сторону Золочева і назад. Катастрофічний стан доріг, абсолютна відсутність, можна сказати, відсутність доріг – це напрям для пересування, а не дорога.
Що стосується того, що сьогодні ми будемо робити, дійсно ми запланували, заслухали звіт облавтодора і управління автомобільних доріг, які сказали, що вони в змозі за 36 днів відремонтувати всі ці пріоритетні 7 напрямів і провести їх в проїзний стан, тому що мова стояла про те, що якщо дороги на Волинь немає, то давайте поставимо знак і закриємо цю дорогу. І напишемо чесно водіям, не треба туди їхати, якщо ви везете вантаж або інші речі, але це також не вихід із ситуації. З іншого боку, ми поставили питання про те, що дати нам чітку технологічну карту, як кожний відрізок дороги будуть ремонтувати. Якщо дорога потребує капітального ремонту, то не можна списувати на неї кошти, виділені на ямковий ремонт, оскільки це безглуздя і неефективне використання бюджетних коштів. Вже в цьому році, за результатами перевірки прокуратури, ми маємо більш ніж півсотні кримінальних проваджень. Це в вашому сюжеті тільки про одну таку недбалість, будемо так казати, говорилося. А насправді загальна сума неефективного використання коштів минулого року, те, що вже на сьогодні ми можемо говорити, сягнула понад 40 мільйонів гривень. Звичайно, за це будуть відповідати люди, звичайно, ми про це будемо говорити публічно. Говорити про те, що кошти були використані неефективно. Якщо ми докажемо, що ці кошти були викрадені, то ми будемо говорити про те, хто вкрав і які суми вкрали, і чому сьогодні на Львівщині дороги відсутні.
Що означає неефективне використання коштів на ремонт доріг? Це неякісний матеріал куплений чи...
Це, скажімо, термінологія, яку вживають контролюючі органи в особі там.
Власне, що за нею ховається?
Коли ми чітко не знаємо, хто безпосередньо вчинив той чи інший злочин, або коли ми ще знаходимося на стадії розслідування того чи іншого злочину, то доцільно використовувати саме цей термін, тому що говорити про те, що особа вкрала такі-то кошти, і воно вже тягне за собою деяку відповідальність. Тому поки що ми обережно говоримо про те, що ми знаємо, хто і в якій сумі неефективно використав кошти минулого року. Якщо буде доведено, що це не зловживання, а саме крадіжка, ми будемо говорити, що ці кошти вкрадені. Якщо ми будемо бачити, що це недбале ставлення до виконання посадових обов'язків, ми будемо говорити, що це недбалість.
Як ви маєте намір контролювати, власне, якість виконання ремонтів? Тобто те, що ми бачили на дорогах, воно викликає саркастичну посмішку не більше.
Ну, знаєте, для мене
От є чоловік, якому дали наказ кидати асфальт, гарячий асфальт в мокру яму. Як зробити так, щоб він таких наказів не отримав?
механізм, як зробити так, щоб він не отримав цих наказів, досить простий. Ми на сьогоднішній день визначили цих 7 напрямків. На цих 7 напрямках працюють відповідальні. Відповідальні мають постійний зв'язок з місцевими органами прокуратури і міліції. Я думаю, що ці випадки Принаймні вони не будуть системними. З іншого боку, я просив би всіх, і громадськість, і журналістів, про всі такі факти повідомляти, оскільки вимога, яка ставилася до підрядників цих робіт, була наступна. Ви повинні мати технологічну карту, ви повинні чітко сказати, по якій технології буде проводитися ремонт. Ви повинні дати кращу ціну за свою роботу. Якщо дійсно такі факти є, а я переконаний, що ці факти будуть і будуть не поодинокі, цих людей треба карати. І якщо ми не будемо цього робити, ми не вийдемо з цієї кризи, і в нас знову не буде ні грошей, ні доріг.
Їде людина по дорозі, побачила, що погано ремонтують, можливо, навіть сфотографували чи зняли на відео. Кому скаржитись безпосередньо, куди йти?
Значить, в обласній державній адміністрації працювала, працює і буде в подальшому працювати гаряча лінія. Я не можу по пам'яті вам сказати номер цього телефону, але я обов'язково зроблю так, щоб на сайті був номер телефону гарячої лінії, куди може звертатися будь-хто. Більш того, ми заведемо таку можливість, зробимо, щоб люди могли скидати свої відео для того, щоб ми могли його переглядати і використовувати його, ну, принаймні, як так званий доказ для того, щоб підтвердити, що було порушено технології. Якщо ми всі разом, разом з громадою, разом з активною частиною нашого суспільства не будемо за цим дивитися, ви розумієте, що коло кожного вантажного автомобіля з асфальтом неможливо поставити міліціонера чи прокурора, та й, в принципі, це не завжди їхня робота, і їх послуги такі досить дорого будуть обходитися. А що стосується, я відповідаю за те, що я говорю, я просив би дійсно всіх і громадськість, і журналістів долучитися до цієї роботи, тому що ми вже бачимо, що робиться, і ви це показуєте на телебаченні. Якщо ну, відверто я кажу, що в мене просто немає слів. Я передаю привіт пану Тарасовичу. Я думаю, що у нас завтра з ним буде серйозна розмова з цього приводу, пану Сиротинському.
Власне, облавтодор, служба автомобільних доріг, вони з року в рік ремонтують дороги, і з року в рік ці дороги мають славу поганих, залежно від погоди, вони або дуже погані, або, можливо, трошки не такі погані. Можливо, треба поміняти людей, які відповідають за ремонт і за стан доріг на Львівщині.
Я думаю, що це буде зроблено. Принаймні, ми змінимо тих людей, які на сьогодні виконують цю роботу. Це є реальні кошти, які передбачені в бюджеті. І розпорядник цих коштів повинен ефективно їх використовувати, принаймні використовуючи процедури тендерів і конкурсів. Тобто той, хто дасть кращу ціну, той, хто дасть кращу технологію, той, хто зробить принаймні краще, той повинен заробляти на цьому. А йти по шляху, по якому ми йдемо з радянських часів, з приводу того, що в нас є шляхоремонтна бригада чи в кожному районі і обласний автодор, ну, я думаю, що це не зовсім правильно. Знову ж таки, ми не отримаємо з Києва гроші, якщо не поламаємо схеми, які існували тут по використанню коштів для дорожнього будівництва.
Тобто ви чекаєте, щоб приватні фірми взялися за ремонт?
Так, ми закликаємо приватників, будь ласка, приходьте. І я думаю, що тендери і конкурси будуть надзвичайно прозорими. Повірте, в нас немає іншого виходу. Якщо ми цього не будемо робити, у нас не буде доріг.
Ви напередодні озвучили ціну питання 800 мільйонів гривень, які потрібно на ремонт доріг на Львівщині. Для мене ця сума виглядає фантастичною. Тобто я не вірю, що Львівщина може отримати зараз майже мільярд гривень на ремонт доріг. Я знаю, що ви їздили в Київ, що ви звідти привезли?
<laughs> Грошей поки що не привіз. Принаймні, ми поки що користуємося тими коштами, які передбачені в місцевому бюджеті. Ми користуємося тими коштами, які в нас є, на це передбачено. І ця сума на сьогодні не є досить великою, вона коливається в межах 200 мільйонів, але ми готові сьогодні доводити, що це питання національної безпеки. Область, яка має, напевно, найбільший в Україні або один з найбільших в Україні транзитних потенціалів, не може мати таких поганих доріг. Ми не можемо сьогодні розглядати питання, хоча це питання вже стоїть нагально, про те, що через стан доріг ми повинні через Україну перевозити багатовантажні автомобілі залізничним транспортом на платформі. Хоча, можливо, це був би тимчасовий вихід з цієї ситуації, але це абсолютне безглуздя. У нас є два виходи з цієї ситуації. Перша ситуація – це все-таки до кінця розібратися, куди поділося 720 мільйонів. А друга ситуація – це максимально одержати кошти, можливі з державного бюджету. Повірте, в державному бюджеті є не так багато коштів. І так само, як я, будучи главою адміністрації, розповідаю вам, що я буду робити все для того, щоб ці кошти зайшли у Львівську область, так само будь-який глава обласної державної адміністрації розповідає своїм глядачам в тій області, де працює, про те, що він також буде максимально робити все, щоб ці кошти зайшли. Друга ситуація. На сьогоднішній день ще в Україні вакантна посада керівника Укравтодору. Принаймні те, що я привіз із Києва, це те, що наступний тиждень вже ніби повинен бути керівник Укравтодору. І тоді, звичайно, ми поїдемо і будемо всі доводити те, що для Львівщини гроші потрібні в першу чергу. На ті дороги, які ще не побудовані, ну, наприклад, як я говорив, з Грушова до Будомежа, де є перехід, точніше, перехід Грушів в Будомеж, де відсутньо 3 кілометри дороги, а вже існує це третій рік цієї історії.
Ну, це взагалі трагікомічна ситуація.
Звичайно, що ці кошти, через це буде міжнародний скандал. І якщо ми цього не зробимо в 2013 році, ну, то можна досить мати неприємний вигляд перед нашими польськими партнерами. Що стосується будівництва доріг у Львівській області, принаймні основних напрямків, про які ми сьогодні говоримо, то ми зробимо максимально багато для того, аби ці кошти все-таки в цьому році були виділені. В якій вони сумі будуть виділені, не знаю.
Ми хочемо, щоб будемо вимагати, щоб ці кошти були виділені в достатній сумі для того, щоб закрити хоча б ці основні напрямки. Але ми ж не говоримо ще про інші речі, про ту проблему, яка в нас є в містах, про ту проблему, яка в нас є в кожному населеному пункті, де були дороги, де є квартальні проїзди, де є проїзди біля будинків. Це також величезна проблема.
Ну, за це місцеві ради відповідають, але кожен міський голова в коментарях каже, ми попросили Київ грошей і ми чекаємо грошей з Києва.
Я розумію. Так. Ну, якщо говорити на правду, це надзвичайно велика проблема. Припустимо, під час розмови з лікарями швидкої допомоги вони не скаржаться на те, що немає медичних препаратів, про те, що у них тяжка робота, про те, що ненормований робочий день.
Не завжди доїхати можуть.
Вони кажуть, у нас біда в тому, коли нам дзвонять і кажуть, що є проблема, а ми не можемо туди доїхати. Тому це також питання, яке треба обговорювати. Я не зміщую акценти, я не роблю, наприклад, дороги державного значення більш важливими, а дороги у місті чи в сільській місцевості менш важливими. Але просто треба визначатися з пріоритетами.
Чи є якась сума, яку вам пообіцяли в Києві? Ви розмовляли з президентом?
Справа в тому, що не треба, ну так скажімо, утрірувати. Президент не роздає гроші. Президент може визначитися, знову ж таки, до питання пріоритетів. Питання, які ми задавали, вони швидко вирішилися, ті, про які ми говорили, і дійсно я хотів би вірити, що і питання можливого надання коштів для Львівської області також буде одним із пріоритетів для Кабінету міністрів України. Повірте, ми будемо використовувати всі можливості формального, неформального, приємного людського спілкування для того, щоб мати можливість зробити дороги на Львівщині кращими. Але є реалії, бюджет не настільки великий для того, щоб сьогодні можна було запевняти, що у Львові в 2013 чи там, припустимо, в 2014 році будуть відремонтовані всі дороги. Треба бути реалістами, але ми зробимо і докладемо всіх зусиль для цього.
Тобто зараз є більш-менш визначена сума близько 200 мільйонів наших обласних.
Це те, про що ми можемо говорити сьогодні, що цими коштами ми можемо оперувати.
Наскільки їх вистачить? На що їх вистачить?
Я думаю, що їх вистачить при такому підході, як ви показували по телевізору, їх ні на що не вистачить. А якщо їх ефективно використати, то принаймні напрями, я ще раз кажу, ми не говоримо про якісь конкретні дороги, але напрями між областями Львів-Луцьк, Львів-Тернопіль, Львів-Івано-Франківськ, я думаю, що ми можемо зробити. І друге, ми можемо все-таки підтримувати в належному стані дорожнє покриття, яке з'єднує Львівщину з кордоном. Оце, напевно, максимум, що ми можемо зробити.
Сьогодні обласна рада визнала роботу обласної адміністрації минулого року незадовільною. Зрозуміло, що ви не очолювали тоді адміністрацію, відповідати на це не можете, але тим не менше, що це значить? Це суто політичне рішення, чи це певний сигнал, що щось треба змінювати? І наскільки стан доріг є, на якому місці в пріоритетах розвитку?
Я думаю, що він в перших трьох пріоритетах, якщо не перший, то принаймні в перших трьох пріоритетах. Що стосується того, що це те, що люди бачать кожен день. Вони по ньому пересуваються, вони пересуваються в місті Львові, в інших регіонах. І коли вони бачать, що сиплять сухий асфальт або кидають асфальт гарячий в воду, або дорога взагалі відсутня, то, звичайно, це не надає ні стабільності регіону, ні не створює якихось приємних вражень у наших громадян. Що стосується рішення сесії, ну, це абсолютно прогнозоване рішення відповідно до статті 34 закону про статус адміністрацій. Таке питання розглядається раз в рік. Що воно дає главі адміністрації? Ну, принаймні, звіт Шемчука прийнято до відома. Роботу Львівської обласної державної адміністрації у 2012 році визнано незадовільним. З іншого боку, якщо бути об'єктивним, то оцінку діяльності облдержадміністрації у 2012 році вже на сьогоднішній день і так дали Кабінет міністрів України, який визначив 26 місце у рейтингу Львівської області, і ні, ще й одне <laughs> нижче місце.
Це найнижче місце чи є?
І глава держави, який змінив керівництво Львівської обласної державної адміністрації. Тобто на державному рівні ці вже рішення були прийняті. З свого боку, Львівська обласна рада просто констатувала ще раз неналежний стан речей. Єдине, що я хотів би зазначити, це те, що ми ж не живемо в зазеркаллі. Ми розуміємо, що відповідальність за стан речей у Львівській області несе не Шемчук і не Львівська обласна державна адміністрація, і не Костюк з усіма попередниками, хто тут працював. Це спільна оцінка всієї діяльності органів влади Львівщини. Не може бути такого, це в Києві львів'яни в опозиції, скажімо так. Тут вони є владою. І тут владу треба ділити на всіх. Тому я б не сказав, що їм слід радіти з такого стану речей. Відверто кажучи, ми повинні разом поділити цю відповідальність і вжити заходів для того, аби зробити все можливе, щоб львівська громада відчула, що діяльність всіх органів влади, і представницького, і органу виконавчого, і районних адміністрацій, і мерів міст, районних рад, що ми всі разом об'єдналися для того, аби стан речей став хоча б трошки краще.
Як ви оцінюєте перспективи співпраці з депутатами? Тобто ми маємо таку опозиційно налаштовану обласну раду, і традиційно обласна рада з головою обласної адміністрації конфліктує.
Ну, ми запропонували новий режим чи новий формат взаємин з обласною радою. Поки що я рахую, що стан консолідації у нас досить непоганий. Ми спілкуємося з головою, приймаємо участь в роботі президії, провели спільно засідання Асоціації рад Львівщини, присутні на нарадах, які проходять в адміністрації, приходить керівництво області.
Тобто якась робота йде.
Так, тобто ми працюємо. Що стосується депутатів, знову ж таки, ми також їм запропонували інший формат. Ми сказали, наприклад, вчора, у нас день відкритих дверей, давайте збирайтеся і поговоримо. Ви всі жалієтеся, що ви не маєте можливості попасти до голови Львівської обласної державної адміністрації. От я визначив для вас цілий день, приходьте. Ну, прийшли практично всі. Ну, не прийшла «Свобода», вони сказали, ну, напевно, у них рівень комунікації вищий з головою Львівської обласної державної адміністрації, ніж в інших фракцій. Це жарт, звичайно, але ми сьогодні не є ворогами. Принаймні, ми простягнули руку і сказали, давайте сядемо і зробимо щось спільно доброго. Якщо буде чисте критиканство, і, звичайно, що ну, буде досить складно знайти взаємини з людьми, які не йдуть до конструктивної якоїсь розмови, які ведуть себе неконструктивно. Тому ми віримо в те, що в нас все вийде, і ми разом щось зможемо зробити.
Власне, ви згадували про реакцію людей на стан доріг. Ми підготували такий короткий огляд. Люди не тільки нарікають, не тільки жаліються, а й жартують про свої дороги.
Народна творчість в інтернеті вибухає демотиваторами. Люди не лише нарікають, а й жартують, особливо про покращення доріг. У дрібних ямках можна втопитися. То не дірки в асфальті, то дихає родючий український чорнозем. Асфальту нема, зате озимина хороша. Я їздив дорогами України, тепер мені вже нічого не страшно. Обережно покращення. Саме таку акцію провели молоді активісти на Львівщині. Якщо у Києві та Івано-Франківську висаджували квіти та дерева у ямах на автошляхах, то в Дрогобичі та Львові фарбували ями. Подекуди від безвиході люди виходять на акції протесту. Нещодавно у Городку водії клаксонами висловлювали обурення від стану доріг у місті. Десяток автомобілів проїхалися із сигналами через Городок. Навіть у центрі немає живого місця. Яма на ямі. На Львівщині чимало доріг, де покриття повністю зруйноване. Такі автошляхи водії та пасажири називають дорогою в пекло.
Власне, стан доріг, про нього можна жартувати безкінечно.
Це було б смішно, якби не було так сумно. Ви ж розумієте, це ми говоримо просто про видиму частину, а ще ж є невидима частина. Скільки тратять на ремонт автомобілів громадяни? Скільки часу вони гають на те, щоб переїхати з місця А в місце Б? Там, де ми їхали годину, так, люди розказують, що приходиться їхати по 2, 3, а подекуди і побільше годин. Тому, якщо зібрати весь економічний ну, скажімо, втрачений економічний потенціал по державі, то, напевно, вартість доріг буде значно меншою, ніж ті збитки, які несуть громадяни, які несе держава, врешті-решт, на те, щоб цей стан речей привести в нормальний вигляд.
Але в чому причина? Тобто, чи це зима була така погана, чи ми просто забули, як поводитися з дорогами?
Ну, дивіться, якщо взяти на правду, є, знову ж таки, кілька чинників.
Що треба змінити, щоб
Перший чинник – це порушення технологій, ви про нього чули. Другий – це ставлення людей, ви його бачили. Третій чинник – це те, що через дороги України пішли надзвичайно важкі транспортні засоби, які ніколи в Україні раніше не заходили. Коли були снігові замети, ми витягували, ну, ми, я маю на увазі служба надзвичайних ситуацій, витягували транспортний засіб вагою 47 тонн. Як він попав на Україну? Чому у цій фурі було 35 тонн вантажу і 12 тонн сам тягач, так, власна вага?
власної ваги?
Дуже складно пояснити. Тому ці питання не вирішуються просто так, давайте завтра відремонтуємо дороги і все стане гарно. Це питання повинно бути вирішене в комплексі. Вперше, це повинні бути вагові комплекси на в'їздах до України. У всьому світі вони існують. Чому їх немає у нас, не зрозуміло. По-друге, треба все-таки вирішувати питання з обслуговуванням доріг. По-третє, треба виконувати технологічні карти. І ви ж розумієте, що відбувається, це ж ні для кого не таємниця. Якщо вода залишається на асфальті, то, звичайно, перехід через ноль від тепла до морозу, від морозу до тепла нищить цей асфальт. Ну і саме головне, це, звичайно, не тільки дотримання технологій, але й використання належних будівельних матеріалів. Якщо в Україні сьогодні офіційно заявляють, у нас немає будівельних дорожніх бітумів, ну про що ми можемо далі говорити? Якщо ми неналежний бітум, з неналежного бітуму робимо асфальт, ми потім дивуємося, чого сніг сходить разом з асфальтом. Нема чому дивуватися.
Як це змінити? Покарати, тобто знайти винних та покарати перший крок.
Знайти винних і покарати. Друге, знайти належних підрядників, які будуть виконувати і технологію, і будуть використовувати ті матеріали, які їм належить використовувати. Третє, звичайно, поламати схеми і знищити корупцію в цій сфері. Чому використовуються неналежні матеріали? Чому не береться те, що повинно братися? Через те, що вони повинні віддавати комусь, напевно, якісь відкати. Якщо він повинен віддати комусь кошти, значить він не може закупити якісний матеріал, повністю витримати всю технологію, яка необхідна. Тому це абсолютно пов'язані речі. І покарання, і корупція, і технологія, і використання належних матеріалів.
Чи можете зараз спрогнозувати, коли ми почуємо про те, що того, чи того, чи того чоловіка притягнули до тої, чи тої, чи тої відповідальності за поганий ремонт доріг?
Я розумію, що я екс-прокурор, але в нас є у Львові свій прокурор. Запитаємося у нього, запитаємося у керівника міліції, запитаємося у керівників контролюючих служб. Справа в тому, що ці прогнози – це справа абсолютно, ну, така невдячна.
Чи не вийде так, що насправді врешті-решт нікого так і не покарають?
Ну, якщо так станеться, то тоді прийдеться ставити питання про заміну керівників правоохоронних органів.
Я їхав минулого тижня по дорозі, на якій не було жодної ями. Це була дорога, відремонтована до Євро 2012. Цього року можна чекати якихось капітальних ремонтів? Можливо, варто пожертвувати якоюсь дорогою, якусь дорогу зробити досконало?
Це один з тих пріоритетів, про які ми говорили на засіданні, яке було кілька днів тому у Львівській обласній державній адміністрації. Якщо ми не можемо забезпечити повний ремонт всіх доріг, давайте виберемо на цей рік 3-4 напрямки і не залатаємо дірки, а зробимо нормальну дорогу, до якої ми не будемо повертатися протягом ближчих 3, 5, 10 років, в залежності від того, як ми його зробимо. Тоді рік від року ми зможемо якимось чином відновлювати ту чи іншу дорогу або будувати дорогу, робити і капітальний ремонт цієї дороги. І, ну, відверто скажемо, що якщо ми її зробимо якісно, під хорошим наглядом і з правильних, нормальних матеріалів, то років за 5 ми можемо мати ці всі дороги в хорошому нормальному стані. Коли прийде знову час їх ремонтувати, то тоді ми вже не будемо вкладати таких величезних коштів. Ми просто будемо робити необхідний ремонт і необхідне обслуговування. Інша ситуація, якщо знову ж...
Я перепрошую, нас вибігаємо вже з ефірного часу.
Так,
Якщо резюмувати, зараз ми маємо місяць часу, за який мають відремонтувати основні напрямки. Чекаємо місяць, дивимося на ремонт, робимо висновки.
домовилися.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, це була відверта розмова. Говорили про дороги області з головою обласної адміністрації Віктором Шемчуком.